Євросоюз запровадив санкції проти Віктора Медведчука. Крім кума Путіна, під обмеження потрапив наближений до нього Артем Марчевський, а також проєкт Voice of Europe, яким, до слова, керує Марчевський. Про це повідомило МЗС Чехії. Чеській дипломатії вдалося домогтися занесення до санкційного списку ЄС трьох організацій, які працюють на Росію. Зокрема, проєкт «Голос Європи» є одним з важливих щупалець російського режиму, за допомогою якого Кремль намагається створити структури впливу в самому серці наших демократій – Європейському парламенті, йдеться у повідомленні. Що ж означають ці санкції? Це, зокрема, заборона на в'їзд у всі країни ЄС і транзитного проїзду через їх територію. Водночас усі кошти та економічні ресурси заморожені для всіх трьох суб'єктів по всьому Європейському Союзу. Ці обмеження раніше застосовувала лише Чехія, нині вони дійсні для усіх 27 країн-членів ЄС. Я нагадаю, напередодні виборів до Європейського парламенту чеські спецслужби виявили проросійську мережу впливу на євродепутатів. Через неї поширювалася різна дезінформація, а також були спроби вплинути безпосередньо на результати виборів. Ключову роль у цій мережі, як стверджується, відігравав проєкт «Голос Європи», що належить одноіменній зареєстрованій у Празі компанії. Крім поширення проросійських наративів через одноіменний сайт і соцмережі, проєкт, як стверджується, служив також як інструмент для фінансових виплат проросійським політикам у низці країн, зокрема у Німеччині. Окрім цього, на сайті постійно публікували заклики європейських політиків припинити допомогу Україні, а деяким авторам цих закликів, як стверджує одне з чеських видань, за це платили гроші. Боротьба проти росіян активно триває у дипломатичному світі. Ми ж можемо допомогти нашим захисникам на фронті. Нині триває збір для 109-ї та 110-ї бригад. Хлопцям вкрай необхідні дрони. Кожен може підтримати збір. Усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожен донат важливий. І разом ми зможемо перемогти російську навалу.